Всім привіт! Мене звати Таня, і сьогодні ми поговоримо про народні промисловості в Україні. В Україні з давніх давен розвивалися народні промисловості, що стали частиною нашої культури та спадщини. Кожен регіон нашої країни славиться своїми унікальними традиціями в ремеслах та виготовленні виробів. Народні промисловості – це не просто ремесла, це наша історія, яка передається з покоління в покоління. У цьому відео ми розглянемо кілька основних напрямків народних промисловостей, таких як ткацтво, гончарство та ковальство, і дізнаємося, як вони впливають на наше сучасне життя. Зараз я вам розповім про музей ткацтва в Остромочі. Музей у селі Остромоч, що в Черкаській області, є одним з унікальних місць, де можна побачити стародавні верстати та дізнатися, як виготовлялася тканина ще кілька століть тому. Це не лише музей, але й діючий центр ткацтва, де майстри можуть показати стародавні техніки виробництва тканини. Музей часто організовує майстер-класи, де відвідувачі самі можуть спробувати ткати на стародавніх верстатах. Друге місце, про яке я хочу вам розповісти, це село Опішня. Це столиця українського гончарства, яка відома своїми традиціями, які налічуються понад 500 років. У цьому місті на Полтавщині гончарі виготовляли і виготовляють глиняні вироби, від яких не можна відвести погляду. Тут можна побачити не лише побутові предмети, але й справжні шедеври гончарного мистецтва. Мені здається, що кожен українець знає співака на прізвисько Калуш, який здобув перемогу на Євробаченні. Але ми сьогодні розповімо не про нього, а про саме село Калуш. У місті Калуш, що на заході України, знаходиться ще один важливий осередок гончарства. Тут традиції виготовлення кераміки також мають багатовікову історію. І гончарі тут виготовляють не тільки практичні, а й декоративні вироби. Особливо калуські гончарі відомі своїми петрівськими розписами, що унікальні для цього регіону. Зараз я вам розповім про ковальську майстерню в селі Іванівка. У селі Іванівка Черкаської області, де зберігаються стародавні традиції ковальства, можна побачити справжні шедеври металевого мистецтва, які виготовляють місцеві ковалі. Ця майстерня вже кілька поколінь передає своїм учням секрети ремесла, зберігаючи традиційні техніки обробки металу. Народні промисловості України мають велике значення як для розвитку культури, так і для економіки. Багато народних промисловостей вже стали частиною сучасного життя та сучасних трендів, зокрема в дизайні та моді. Саме ці традиції передаються через покоління, зберігаючи нашу культурну спадщину. Сподіваюся, вам було цікаво дізнатися більше про народні промисловості України. Не забувайте підтримувати українське мистецтво та культуру. До нових зустрічей! З вами була Танюшка Швець і всім па-па!